Добрий вечір. Представтесь, будь ласка. Я представлявся вже. Ще раз представтеся. Ну, я хочу знати, хто ви такий. Я хочу знати, якою метою. ви. Давайте, давайте, я давайте вы. Вы. Добре, добре. Ні, я не можу йти. Защищать порядочного чоловіка. Я ласка? Да, а вона там знаходиться. Я просто, да приїх... мать, я мать, я просто приїхала, не я мать. не можу знайти я свого сина. Його ви сьогодні виписала з лікарні і його батько так проживає. І він не має права. Ді, мені не ви якщо ви чуєте, то ви не допомагаєте. Не кричіть нас. Я не кричу, я просто пояснюю. А, так. Він перешкоджає мені побачити мого сина. Mm -hmm. Все, я подзвонила в двері, я хотіла знайти свою дитину mm -hmm. і впевнитись, що, що моєї дитини все добре, бо вона тільки перехворіла і приїхала з лікарні, з якої її виписали раніше часу, який мені сказав лікар. Я дуже хвилююсь, бо дитина знаходилась. Ви І ви нами, Ви і ви. Чоловік зі мною чоловік зі мною. Зі мною, так. Ні, він не дзвонив. Ви. Скажіть, хто він? Е, він, не він не вже представник. Він штука в двері. Він десь стукав в двері. Ми позвонили в двері, у нас є відеореєстрація. Ми позвонили в двері, нікого немає. Зараз ви і ви знаєте. Поїхали. Але ми поїхали, ти Це залишаєшся. Поїхали. Нікого немає. Так, вище три. Я ні, Якось про немірний дні не вчиняла. Поясніть мені, будь ласка, ваш є перший чоловік, правда? Так. Чому ви не можете вирішити це в судовому порядку? Ми будемо вирішувати. Ми будемо ріш... вирішувати. Дивіться, вони дивіться на мене, будь ласка, бо він маніпулятор і аб'юзер. Він це вже не перший раз, і це не небезпечно для моєї дитини. Він дивіться, він, по перше, косить від армії і хоче без опасношу для вашої дитини. Вас з батьком перебування з батьком. Кожного разу я забираю вже шість заяв. Я забираю дитину з якимись то тілесними ушкодженнями, то хворобами, то що ця жінка також там участвувала. Ви чекайте, дзвоніть, вона там перебуває, ховається, чи що вона? Телефонуйте. А що фіксується? Я, я не розумію. Я хочу. У нас записується. Ну, добре, то у вас, а це у мене. Маю право. Розумієте, вже... добрий день. Добрий день. Или просто полчаса. Зачекать, да? Зачекать?